Доброго дня всім. Значить, хочу розказати по поводу оцього ось котка, що бачили в попередніх відео, що робили коток до сівалки, щоб отак от він чіплявся. Отак. І <clears throat> типа сієш і тягаєш, щоб закотковувало. Значить, що по коткові? В принципі, по коткові взагалі вопросів нема, чесно. Ну немає, я не знаю. Ну він за сівалкою, ось на ЮМЗ я їздю, то за сівалкою там між селами дорога, то четвертою він ні скака, ні плигає заді неї, котиться прекрасно. По нагрузці. По нагрузці, ну на ЮМЗ, напевно, десь трошки щось почулось все одно. Чуть-чуть десь щось може є. Ну, щоб сказати, що так прям страшне важко, страшне ощутив нагрузку, цього не було. Так, хотів робити маркера. З маркерами, мабуть, на цей рік остановлено. Тому що, коли оцей коток їде, то, звісно, ззаді нього ну, для чого мені ті маркера? Видно, ну, дебело видно. Ще одне, що по поводу цепа. Тепер же ж длинний цеп. Причепили цеп ось отак, перечепили вон на ески, бо був ось тут на там, де штатні робили кріпежі, почепили ось сюди на еску, щоб це почепили на еску для того, щоб видно було це колесо. Получається, колеса видно, теж капітально, не нужен маркер. І якщо їдеш по колесі, я так приблизно вже приловчився, десь може один-два сошника по-любому перекривається, щоб не оставити просіва. Тим більше в людей сіяв, це таке в себе, може, якби сіяв, то вже дуже б не це. Ну, в людей прийшлось перечепити, бо було не видно. По цепові. По цепові треба якось переробляти отут або нижче кріплежі оці, тому що цеп довгий. Коли укоротили його, виходить розстояння між сівалкою і котком, ну, не дуже здорове таке, прям щоб. І цеп тільки серединою загорта. Треба робити тут якісь такі відкидні рычаги, щоб от як приварити на низ, воно відламається. А робити отут якісь такі придумати відкидні рычаги, щоб отак відкинув. Цеп до нього був прикручений, отак рычаг відкинув отут і болтиком зафіксував, прикрутив. Щоб цеп тягнувся край прямо по землі, за колесом отут. Тоді воно буде загортати.
Оце якось треба подумати, поміркувати і зробити таке ще, щоб з цепом розібратися. І якщо буде рычаг такий довгенький, то в принципі його навіть можна десь тут на цих стойках крючки поробити. Рычаг сюди відкинув, сюди відкинув, тут зафіксував, теж придумати. І це по цих почіпляв на крючечки. В принципі, буде трошки удобніше, чим отак його кожен раз в'язати, мутузувати. Воно трохи невдобно. Воно за день як натягаєшся його, то і наче й цеп не важкий, ну в кінці дня вже й цеп важкий. Ото таке. Ще ж оце що, по коткові. Наче вопросів і нема, ну оце ж я тільки одного не пойму. Чи не легкий він? Оце мене одне бентежить, чи не дуже він легкий. Чи гарно він закотковує його. Такі ж желізні котки, як проїдуть, я бачу вже щось, то проїдуть. А оце ж, звісно, трошки ж не так, як після желізних котків. Те, що насчет того, що копірує землю, це копірує, да, точно. Тому що була в людей трошки поганенько скультивіровано. Поганенько скультивіровано. І була борозна така. Борозду не закультивірували, то <clears throat> заїжджав я отак їхав і дивився спеціально по борозді, то да, низ, ну, тут середина котків провисав борозду туди і теж там закотковує його. Ну тільки ж оце мені, я не знаю, як його узнати, як поняти, чи не легкий він. Звісно, якщо він вес додавить, не проблема, можна або в трубу, труба ж заварена. Вон скат один взяв, туди он там відсунув, вони відсуваються, так відігнув, пропиляв, чи води налити в трубу, та таку пробку вварити, чи сюди щось положити. Ну, сюди ложити, це воно таке надишло, нагрузка буде сюди. Воно і так усе таке не сильно крепке. Можна і на цей швеллер сюди, в принципі, якийсь пасинок положити, попробувати. В принципі, да. Можна положити сюди якийсь взяти пасинок і попробувати, як в себе сіяти. У мене є такі пасинки, і попробувати, чи результат буде кращий, чи не. Та, звісно, буде кращий. Або сюди зварити ящик і насипати піску. Щось, коротше, треба придумати. Я думаю, що треба додати вес до цих котків. А так, звісно, вони за сівалкою іде капітально. Іде капітально. Так що пробуйте, варіть. Може і получатиметься. Або може чи більші колеса треба було, чи колесо в колесо. Ну теж кинься зараз шукати колесо в колесо. Це в мене на 13, на 14, потім їх заправляти, а воно все швидко робиться. Коротше, не знаю. Попробуємо так в цьому році. Попробуємо так. А там тоді будемо дивитися.
Ну, пасинок треба класти обов'язково, я думаю, вже в цьому році вже покласти пасинок, щоб воно трошки дужче придавлювало. На вид то придавлене, ну тільки що це ж як його узнати? Треба подивитися, почитати, попитати, на яку глибину воно должно продавлювати. Бачу, я в інтернетах розказують, що на 2 см давить, а як я пойму ті 2 см, продавило воно чи ні. Коротше, на мій погляд, треба положити пасинок, і тоді воно покаже. То таке. Будемо сіяти не тільки через дві. Якщо погода така буде, сонечко, то покажу в роботі, в дії, як така, як він буде працювати.